У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні і до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні і дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювати. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Підготовча група сьогодні вперше вийшли на сцену у складі зразкового ансамблю танцю «Веселі чобітки». Дорогі мої дітки, я вам бажаю, щоб ваші виступи вам запам'ятовувалися на все життя, щоб вони вас стимулювали до подальшої праці. Ви в мене найкращі, я вам завжди це кажу. Інколи сварю, але ми всі вчимося, так? Ви сьогодні дуже справилися на ура. Ви чули, які для вас були оплески, так? Я вас вітаю з тим вашим першим виступом. І нарешті ви стали повноцінними членами зразкового ансамблю танцю «Веселі чобітки». Бо ви вийшли на сцену, з чим ми всі вас дружно вітаємо.